Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх шанувальників Слова Божого і щоденної медитації. Одна людина в коментарі попросила говорити про лайки, поширення і так далі на початку відео і на кінці відео. І вона, в принципі, права, бо цей канал, він забирає в мене 3-4 години на день. Правда, як колись було 430 переглядів, зараз їх там 60. Правда, лайки теж дуже мало хто поставить, коментарів там теж так дуже мало. Правда, воно мені особисто не дуже потрібно, але якщо дійсно якось переживаємо за євангелізацію, щоб Євангелії в інтернеті було більше, щоб більше людей могли почути за Бога. І коли ми вже використовуємо цей YouTube, то цей YouTube так працює, що якщо відео цікаве, багато поширень, багато лайків, багато коментарів, то пізніше це відео він сам пропонує. Правда, для всіх, хто шукає Бога. Да, хтось там подивився якийсь ролик на тему релігійну, на тему Євангелія, і вже в пропозиціях наступних буде наш канал. Правда, і тому це є частина нашої євангелізації. Ну і так само може прийти такий момент, що моє начальство скаже, ну навіщо ти витрачаєш 3-4 години на той канал, який нікому не цікавий і ніхто його не дивиться. Правда, ми маємо інше заняття, і вони здаються бути першочерговими, тому прекращайте все діло, будь ласка, кожного дня займайся тим і тим. Правда, поки що маю час і натхнення, працюючи в Одесі вікарем, на те, щоб виділити цей час на цей канал. Але якщо будуть зміни, правда, то може на наступному місці в мене і не буде таких можливостей. Тому страшно не люблю говорити на цю тему, але якщо можемо, то поширюємо, лайкаємо, чи там ставимо вподобайки, коментуємо, плюсик, просто плюсик поставити в коментарях, це вже якась реакція, вже для Ютуба сигнал, що о, тут щось цікаве. Можна в такий спосіб теж вважати за себе за причетного до євангелізації. Добре, сьогодні ми маємо Євангелію від Марка, другий розділ, вірші з 13 по 17. Того часу Ісус знову вийшов до моря, і весь народ ішов до нього, а Він навчав їх. І, приходячи, побачив Левія Алфеєвого, який сидів на митниці, та й каже йому: «Іди слідом за мною». Той устав і пішов слідом за ним.
І сталося, що коли він сидів за столом у його домі, багато митників і грішників сиділи разом при столі з Ісусом та з його учнями, бо було їх чимало, і вони ходили за ним. А книжники з фарисеїв, побачивши, що він їсть з митниками та грішниками, говорили його учням: як це так, що він їсть з грішниками та митниками? Почувши це, Ісус каже їм: не здорові потребують лікаря, а хворі. Я прийшов кликати не праведників, а грішників. Отож, сьогоднішня Євангелія говорить нам про один з таких фрагментів Ісуса Христа історичного, але ж ми хочемо піти далі, ніж Ісус історичний. Ми хочемо зрозуміти Духа Євангелії, зрозуміти Духа Ісуса Христа, ми хочемо зрозуміти Його характер, Його почуття до грішників. Євангелії від Марка Ісус завжди виходить. Навіть сьогодні вийшовши до моря, побачив. Правда, і відбувається якби такий постійний вихід зі Старого Завіту, вихід до чогось направді нового, до того, що Ісус приносить. І це направді нове, нам так здається, ми призвичаїлись, що Ісус так робить в Євангелії, але ми не завжди пам'ятаємо про те, що Ісус так робить сьогодні, тепер, зараз. Через Боже Слово, через Євангелію, через всі можливі речі хоче дійти до тих грішників, знайти їх і покликати до іншого, нового такого життя, де буде більше світла Божого, де буде більше святості, де буде більше свободи людини, справжньої свободи. Тобто від гріхів, прив'язаності. От Левій сидів там, намагався так по-людськи заробляти гроші. Звичайно, митники – це були люди в очах інших людей справжніми грішниками насамперед через те, що працювали на окупанта, тому що мито, яке вони збирали, вони передавали для Римської імперії. Більше того, говорять, що вони не отримали зарплатні. Да, просто їм було дозволено взяти дещо більше з людей. Ну, а ми розуміємо, якщо людина керується фінансовими потребами, і це дещо більше, воно стає досить таким серйозним більше. Правда? І за це люди їх додатково ще не любили, то що вони постійно збільшували ті податки, бо частину з них вони забирали, власне, для себе. І що ж, Ісус приходить, подивився на нього і сказав: «Іди за мною», так як до інших апостолів. Цей встає, покидає це все і йде. Ну, дійсно, цей погляд мусив бути якимось винятковим.
І знову ж таки варто подумати, що і тепер Ісус дивиться цим винятковим поглядом на кожну людину і на кожного з нас. І цей погляд на собі варто відчути, варто зрозуміти, ну, от, дійсно ту любов, яка в цьому погляді, напевно, є присутня, та теплота. Да, бо ми собі розуміємо, що Матвій, напевно, цього довший час не мав. Я кажу Левій, Матвій, ми знаємо, що за традицією, ну, ці двоє людей якби поєднують і вважають, що Євангеліє від Матвія було написано, власне, цим Леві, який сидів на митниці. Вчора ми говорили про те, що Ісус богохульствує, так казали фарисеї, коли Ісус сказав, що відпускаються тобі твої гріхи. Сьогодні Він в інший спосіб богохульствує, тому що, будучи Сином Божим, сідає з грішниками їсти. Ну, навіть я скажу, що в своїх проповідях колись я казав, що нічого грішного до раю не зайде, тобто, що Бог не пустить нічого грішного до цього місця святого. Але тут виходить, що може дійсно до раю Господь, напевно, не хоче пускати грішників, Він хоче пускати людей, святих людей, відкуплених людей, які спаслися, людей, які направді, ну, вже тут на землі якось досягли цього рівня, ну, досконалості, святості. Правда, Він хоче, щоб туди заходили святі люди, але з другої сторони, будучи на землі, Він направді йде і розмовляє з цими людьми. Так само варто пам'ятати про те, що пророки дуже часто казали, що буде бенкет на землі, де буде Господь присутній, і ось цей бенкет відбувається. Тобто, ну, це така їжа, такий обід радості, який Ісус хоче пережити і розділити його з грішниками. Да, в зустрічі з іншим митником Закхеєм ми бачимо, що там Ісус кличе його, каже, злізай швиденько з дерева, на яке він там заліз, бо був низького зросту, каже, бо мені потрібно відпочити у тебе. Да, тобто для Бога відпочити біля серця грішника, з'їсти з ним, порозмовляти з ним на його життя, це направді, ну, відпочинок. Да, все ж таки Бог є любов, Бог є Отець, чи так само Син. Правда, переживає за своїх братів, Отець переживає за своїх синів, і тому порозмовляти з кожним з грішником, підтримати його, пояснити йому, в чому він якось помиляється, ну це, напевно, є те, що Ісус робив весь час, що сьогодні робить і чого нас вчить. Бо ми можемо переживати за чистоту церкви, за чистоту спільноти, не допускати нікого з грішників до цієї спільноти. Нехай спочатку навернеться, стане святим, а тоді приходить до церкви, щоб молитися. Ну, Ісус так не робив.
Да, і от тут ми маємо в цій Євангелії три категорії людей: грішники, учні Ісуса Христа і фарисеї. Правда, і учні Ісуса Христа – це ті, які разом з Ісусом сидять за столом. А якщо ми сторонимось від грішників, ну, то ми переходимо автоматично в ту другу категорію фарисеїв, перестаємо бути учнями Ісуса Христа, починаємо належати, власне, до цих фарисеїв. Пригадуємо, ну, Євангелію від Луки, там теж, ну, вона якби поширює цей момент в 15 розділі, коли говориться про грішника, який там пішов, правда, повернувся, і взагалі Євангеліє закінчується, і вона, по суті, написана, щоб описати поведінку цього другого брата, який є реально фарисеєм. Правда, ось стільки років я тобі служу, фарисеї теж служили все своє життя, заховували всі заповіді, покладали надію на заповіді. Правда, і вони були досконалі, крім однієї заповіді. Возлюби Бога усім серцем і ближнього свого, як самого себе, тобто це заповідь любові. Оця заповідь їм була недоступна. От цієї заповіді вони не зрозуміли, а це істота, істота Бога, істота людини віруючої. Те, що це істота Бога, ми розуміємо, але те, що є істота людини віруючої, не завжди розуміємо, тому що любов сама для себе є закон. Їй нічого не треба пояснювати. Ми коли когось любимо, коли вибираємо для цієї особи якийсь подаруночок, ну, то ми, по-перше, дуже ретельно його вибираємо. Пізніше кожну ленточку треба поправити, ну, бо це ж, тобто ми це робимо на 100%. Ніхто нас цього не змушує робити, ми це хочемо, ми в цей спосіб реалізуємо себе, ми себе даємо в цьому подарунку. Да, і от, ну дійсно, навіть подивитися на Божу поведінку, ну таке саме каже, те саме говориться, коли Бог, тобто, ну, Отець там ті притчі, але Бог Отець виходить до кожного грішника, і навіть до фарисея так само виходить, до цього другого сина, і каже: сину, все моє твоє. І цього фарисеї не чують. Вони не відчувають цієї любові, вони неї не зрозуміли, вони неї не пережили. Правда, і там, як там той син не захотів увійти додому, да, щоб не сидіти разом за одним столом з тим грішним своїм братом, ну, але одночасно він віддаляє себе від Бога, віддаляє себе від Отця. Так само в тому ж 15 розділі там говориться про 99, які не потребують навернення, що добрий пастир покидає 99 на пустелі, правда, а йде шукати одну грішну вівцю, яка заблудилася. Правда, і нам так здається, що це дивно, що пастир переживає лише за грішну вівцю, а за цих 99 не переживає, не пасе їх, не остерігає. Але вся суть, вірніше, ну, є якась така іронія, ну, що немає, по-перше, таких 99 святих, які не потребують навернення, не потребують покаяння. Є такі, які вважають себе святими.
Вважають себе такими, що їм не потрібно вже покаяння, їм не потрібен пастир, їм нічого не потрібно, вони самодовольні, тобто самодостатні, вони своєю святістю здобудуть Боже Царство, але в тому самому часі вони себе залишають на пустелі. Так як ці не хочуть сісти за стіл з Ісусом Христом фарисеї, так само той другий брат не хоче зайти їсти з Отцем, і цих 99 овечок вони залишають самі себе на пустелі, тому що не йдуть за пастирем, який шукає, власне, загиблих овечок. І так як я весь час на початку цього коментаря казав, що Ісус і сьогодні виходить, і сьогодні шукає, і сьогодні хоче порозмовляти з кожним, сісти, пообідати, поговорити про те, ну, що відбувається в житті кожної людини. Правда, так само і сьогодні серед нас, християн, є ці фарисеї. Да, і вони весь час народжуються, і вони весь час є. Ну, неправильне розуміння, правда, християнства, так само, як колись було неправильне розуміння юдаїзму, тобто релігії Старого Завіту. Правда? І в третьому розділі Євангелії від Марка, ну, вже буде момент, коли фарисеї і іродіяни зустрінуться, щоб убити Ісуса Христа. Ісус буде казати: бійтеся закваски фарисейської і іродіянської. Тобто, ну, людей, які належать до Ірода. Ну, фарисеїв зрозуміло, правда, що, ну, от, стороняться, не розмовляють з грішниками, самі вірять в свою святість, їм спасіння, те, яке приніс Ісус Христос, не потрібне. Це те, що святий Павло казав. Каже, якщо ви не вірите в Ісуса Христа, а вірите в закон, в ваші вчинки, ну, то Ісус для вас помер надаремно. Ви не приймаєте того спасіння, яке Ісус дає, ви шукаєте того спасіння, яке є в законі, тобто в заповідях. Да, і це важливий момент, за нього варто пам'ятати. І так само іродіяни, ну це тобто люди, приналежні до Ірода. Що характеризує цих людей? Ну те, що політика, гроші, впливи, це, власне, такі моменти, типу, порішать щось. Да, і коли це заходить в церкву, власне, впливи, політика, гроші, порішати, ну то це так само є тим моментом, який вбиває Ісуса Христа. Так як колись, правда, Ісус ходив, шукав, так як колись фарисеї, садукеї вийшли, фарисеї, іродіяни вийшли, щоб поговорити, як вбити, як знищити Ісуса Христа, так і тепер в церкві оці дві категорії людей, власне, вбивають Ісуса Христа, вбивають Його духа в церкві. Якщо людина прийде грішна до церкви, йому зразу, власне, скажуть, чи попаде на такого фарисея або, власне, людину, яка покладає свою надію на не знаю, політику, гроші і так далі. Ну, я не знаю, чи ця людина зустрінеться з Богом, з Ісусом Христом, власне, в церкві, де насамперед має Господь панувати. І тому Ісус весь час наказує бійтеся закваски фарисейської і іродіянської. В інших Євангеліях буде говоритися про садукеїв, але це так само, це були священники, які на той час стали політичною владою. Ну, бо цар маріонетка, ну, а священники все ж таки мали авторитет в народі, релігійний авторитет, і знаємо, що на суді, власне, священники, там, первосвященники багато що вирішували. Да, тобто, знову ж таки, ну, так як на початку я весь час сказав за Ісуса Христа, що і сьогодні Він це робить. На жаль, фарисеї нікуди не ділися, і сьогодні вони є. І тому сьогоднішнє Євангеліє направді заохочує нас, ну, насамперед себе запитати, у чому наша надія, чи ми покладаємо нашу надію на спасіння, яке приносить Ісус Христос. Правда, чи відчуваємо ми Його любов до себе, чи дійсно на кожній літургії, на святій службі ми відчуваємо, що Ісус хоче з'їсти з нами хліба, поділитися своїм тілом з нами, ну, дати все, що є нам потрібне для життя, правда, підказати, що ми робимо не так, так як, напевно, тим грішникам не мовчав, а щось там, ну, підказував з любов'ю, але підказував. Правда, і як ми відносимось до інших? Це теж важлива справа, чи ми їм щось пояснюємо, да, чи ми їх толеруємо, чи ми їх любимо. Да, бо, ну, хотілося, щоб ми всі літали, правда, але, як Фаусті сьогодні сказав в коментарі до цього фрагменту, каже, що туди, куди ми не можемо долетіти, ми можемо дошкутильгати, докульгати. Да, і є такі люди, які не йдуть ще поки що, правда, швиденько, вони ще шкутильгають на дорозі до Бога, правда, а ми маємо їм в цьому допомогти. Допомогти що? В чому? Пізнати любов Божу, бути свідками цієї любові, бути тими людьми, які досвідчили неї, і ділитися нею. І це поширює церкву, справжню церкву, справжнього Ісуса Христа, справжнє Євангеліє, справжнє повчання, а не, власне, фарисейство, яке, ну, на жаль, залишає людину на пустині, залишає людину в своїй смерті. Правда, і так як Ісус сказав, що ті, що полюбили темряву, нас до світла не йдуть. Стараємося, щоб ми не належали до цих людей. Ну і так, як просили мене в коментарі, правда, поширюємо це відео, щоб люди мали можливість почути якийсь коментар, щоб Євангелій в інтернеті було більше. І нас ставало більше. Дякую всім за увагу. Слава Ісусу Христу!